Я захворіла тому 6 років на суглоби. Мені поставили ревматоїдний артрит. Діагноз дуже сильно, мене ноги заболіли, коліна напухли, і мене привезли до отця Олега на молитви. Десь зимою це так було, я так час від часу приїжджала, на літо я вже не могла на коліна оплікнути, так тільки <laughs> згиналася. Дуже сильні болі. Ну і за літо ще так сталося, що в мене якісь приступи почалися. Лікарі не пояснили нічого ніколи. Мені ставало погано, я не могла встати, що і чого ніхто не казав, але так сталося, що в мене приступ був один. Викликали швидку, у мене тиск упав на 50 на 60, чи там 60 на 50, і витягнули мене за рахунок гарячого уколу. Другий раз приступ десь так буквально, може, до місяця вернувся. Я їздила в цей час на молитви ж. Приступ вернувся, і мені вночі десь 10-ї години стало погано. Почало дуже пекти в грудях. І перша година ночі мені дуже погано було. Чоловік набрав до отця Олега, і ми відіслали смс, щоб помолитися за нас, тому що ми не могли дати раду. До ранку чоловік молився, так ми тоді не могли точно знати, чи отець Олег знав, чи ні. Ми молилися, вони молилися, я не вставала, мене очі потухли, стали чорні. І я так на підлозі відлежала на ранок, коли сонце встало, так якби нічого не було. Я встала і очі на місці, все на місці. Приїхала я потім, не знаю, чи таки на той день, я вже не пам'ятаю так, але я приїхала на молитву, ну, близько до цих днів було зразу, і розказала це отцю Олегу. Він каже, я цілу ніч не спав через вас, каже, я молився. І каже, я після того цілий день мусив службу відстояти. І виявляється, що молитва отця Олега мене ту ніч і спасла, тому що ніхто й не сказав, що є. Я лягла в лікарню, аналізи тільки показували те, що організм з чимось бореться, з чим ніхто й не каже. Після того, після лікарні, коли я вийшла, в мене ноги потухли повністю. І, ну, артрит є, бо руки мені крутить, там, ну, болять, і болять ноги час від часу, але я можу плікати, я можу ходити, я можу сідати. Не могла плікнути, не могла зігнути ноги, не могла... Ну, просто коліна, дуже сильний шар зробився такий на колінах, і вони не згиналися взагалі. І це так все минулося після того. Просто я здалека, і я так не маю можливість часто приїжджати, але молитви дуже сильні, отця Олега, і вони відчуваються дуже сильно, тому що за ці роки Я таких проблем великих з собою не мала. То, що мені артрит поставили, то поставили. Я вже <laughs> змирилася з цим усім. А на сьогоднішній день приїхала з цим сказати, що в мене змінився діагноз. Лікарі нічого ще не підтверджують, але просто мені вже на другу сторону все повернули. Я вже не хочу доходжувати лікарів. Але діагноз помінявся, у мене артрит не з тої сторони, що вони казали, а зовсім з іншої сторони, і воно набагато легше все, то, що вони описували. І я прийшла подякувати Богові, отцю Олегу, і буду ходити на молитву до вас. Бо вибору немає інакшого. <laughs> Дуже вам дякую.